Привіт, друже. Привіт, друже. Банально. Треба дати тобі ім'я.
Містер Робот залишився без уваги широкого спектру аудиторії. Його або недооцінили, або не зрозуміли, або банально не помітили. Цей серіал виділяється з-поміж інших своїм паралельним відношенням до почуттів глядача. Як тільки ти думаєш, що почав розуміти те, що відбувається на екрані, тебе одразу опускають на землю та прямо говорять: знай своє місце, ти ніколи не вгадаєш те, що буде далі. Сиди, дивись і насолоджуйся без ніяких думок про банальність та передбачуваність історії. Атмосферу серіалу ні з чим не сплутаєш та ніколи не забудеш. Вплив містера Робота на культуру був величезним, але наскільки швидко спалахнула його популярність, настільки швидко вона і згасла. Це шоу спокійно можна порівнювати з іншими мастодонтами у світі серіалів, такими як «Пуститися берега», «Клан Сопрано» або «Гра престолів». Відголоски цих серіалів можна зустріти у багатьох роботах сучасності, але містер Робот розсіявся серед них, залишаючись у тіні, хоча насправді це один з найкращих серіалів усіх часів. Він спокійно може вважатися дитиною бійцівського клубу та Матриці. Робот – це непередбачуване та захоплююче шоу, яке транслює дуже серйозні теми самоідентичності та самовираження. Вона занурює нас у світ хакерства, де головний герой водночас протистоїть великим корпораціям та власним демонам всередині своєї голови. Одного разу подивившись цей серіал, який так і не отримав і, можливо, ніколи не отримає належного визнання та популярності, робот назавжди залишається незабутнім. Ти будеш згадувати його знову і знову. Спочатку я не розумів, чому ніхто з мого оточення і знати не знає про цей шедевр. Причиною міг стати його, на перший погляд, вузьконаправлений сеттінг. IT-двіжуха імпонує не всім, та й не кожен може її осмислити. Для того, щоб розуміти деякі сюжетні елементи, добре було б знати такі терміни, як бекдор, розуміти, чому інколи треба фізично знищувати своє залізо, чому починається двіж у серіалі після того, як нам показали декілька рядків коду. Але хакерський сеттінг є лише приманкою, бекграундом основних подій серіалу, тому що головні події історії відбуваються зовсім не у коді, і навіть не у процесі знищення головної компанії зла, а саме у голові головного героя Еліота. Він і є одним з головних аспектів, які роблять містера Робота таким захоплюючим. Еліот Алдерсон не може бути просто підвальним хакером, зачиненим у своєму світі. Він вищий за це. Еліот весь свій вільний час полює на злочинців, яких не можна зловити законом. Це його хобі. Він бачить у цьому своє призначення. По суті, це той самий супергерой, просто свою справедливість він створює за допомогою власного комп'ютера, у реальності, без фантастичних суперсил. Відчужений від світу максималіст, який вдень займається кібербезпекою своєї компанії, а вночі прагне зруйнувати світову економічну ієрархію. Але Еліот не просто соціопат. Він має свої проблеми, які постійно його турбують: тривогу, депресію, марення, параною та інші.
Ненавиджу, коли не стримую своєї самотності.
Коли він не зайнятий хакерством, його спокійно можна знайти у самолікуванні морфієм та іншими наркотиками. Саме так він і тікає від реальності. Реальності, в якій він не лідер технічної революції, а звичайний офісний планктон, який не вміє і не хоче спілкуватися ні з ким, окрім подруги дитинства та сусідки, від якої він дістає наркоту та по сумісництву займається сексом. Еліот живе в Нью-Йорку, місті, яке стало просто гіперреальним антиутопічним кошмаром. Все контролюється великою корпорацією,
Зекорп – найбільший у світі конгломерат. Вони такі великі, що проникли усюди.
а життя стало автоматизованим та безособовим. У такому світі, коли ми зустрічаємо Еліота, він аж ніяк не схожий на типового хакера. Він займається хакінгом не для власного збагачення, а задля розкриття злочинців, прагнучи захистити людей, які страждають від самотності. Але величезна кількість осіб, з якими він стикається, виявляються не такими білими і пухнастими, як могло здатися, і виглядає так, наче він постійно шукає людину, з якою йому буде комфортно, але розчаровується у кожному. Цікавою деталлю є те, що навіть як першокласний хакер, Еліот зберігає свою привабливість та зрозумілість протягом всього серіалу. Вже в першій серії доволі харизматичний, але від того не менш загадковий містер Робот запрошує його приєднатися до хакерської групи F-Society, що для Еліота стає водночас і крижаним душем, і кардинальним розворотом його особистої історії. План робота – знищити E-Corp, найбільший конгломерат світу, за допомогою чого борги всієї планети просто зникнуть. Еліот не те, що готовий до цього, а все життя цього бажав. Справа в тому, що його батько загинув через халатність E-Corp, працюючи на цю компанію.
Усе життя працював у злокорпі. Тоді його несподівано звільнили. Згодом він пояснив: лейкемія.
І Еліот ненавидить їх настільки сильно, що навіть перепрограмував їх у власній голові на корпорацію зла.
Разом ми здатні змінити світ.
Злокорп. Кріста оскаженіла б, якби дізналася.
Важливо пам'ятати, що ми знаходимося в голові Еліота і бачимо все з його перспективи.
Знаю, що кажу це усе уявній людині, та я сам вигадав тебе.
Багато телешоу руйнують четверту стіну, але містер Робот відрізняється своєю унікальною взаємодією головного героя з нами, глядачами. Він веде з нами діалог, через що ти відчуваєш глибоке занурення в те, що відбувається на екрані. Просить нас знаходити підказки, кричить про допомогу і, що найбільш смішне, зривається на тебе через те, що ти не проінформував його про якийсь кардинальний поворот сюжету.
Тебе висадило? Скажи чесно. Чи ти давно про все знав? Знав?
І сюрреалістично, і незвичайно, і цікаво одночасно. Але з головою у Еліота далеко не все в порядку. Саме тому ми доволі часто отримуємо інфу про історію або кусками, або не так, як воно було насправді. Та про що тут казати, коли він навіть назву E-Corp змінив на Evil Corp. Тобто буквально там, де Еліот бачить Evil, насправді просто знаходиться буква E.
Після ретельного і посиленого самопрограмування це все, що я чую, бачу і читаю, коли вони мені трапляються.
Головний герой в Містері Роботі – класичний приклад ненадійного оповідача. І ненадійний він не тому, що бреше тобі, чи щось приховує. Навпаки, він максимально відвертий та хоче вважати тебе своїм другом. Ненадійний він тому, що сам до кінця не розуміє те, що відбувається у його житті. Кожен епізод першого сезону – це насичений шматок історії, який залишає тебе з таким несамовитим потоком думок, що ти ще 5-10 хвилин дивишся у чорний екран монітора з думками, що взагалі тільки що сталося. Ти намагаєшся передбачити, що буде далі, але, як я вже казав, можеш навіть не старатися. Не вийде. Хоч перший сезон і був дуже насиченим, настільки, що багато хто вважав, що подій навіть забагато, але і про це я теж вже казав. На твою думку, тут взагалі усім насрати. Ти дивишся і не висовуєшся. Але між цими подіями є моменти битовухи, гумору і простої щирої радості, завдяки яким події наступних сезонів вражають ще сильніше. У першому сезоні режисеру вдається налаштувати дві сторони конфлікту. Перша – якщо Еліот знищить корпорацію зла, він помститься за свого батька, звільнить Анджелу та увесь останній світ від їхніх боргів. Але бос Еліота в AllSafe – Гідеон. І тут відкривається друга сторона. AllSafe відповідає за кібербезпеку зла. Якщо Evil Corp стане жертвою кібератак, AllSafe збанкрутує, і її керівнику загрожує втрата всього. Це цікавий момент, коли Еліот повинен зробити свій моральний вибір, бо він по факту підставляє не тільки Гідеона, але й свою найкращу подругу Анджелу, з якою вони дружать ще з дитинства. Так, звичайно, її сім'я теж постраждала від E-Corp, це, до речі, і стало поштовхом до їх взаємовідносин. І Анджела так-то повинна була бути тільки за, але тут все не так просто. Вона дуже ранима дівчина, і до того ж дуже не впевнена у своїх силах, про що говорять її сцени з промовлянням мотивуючих афірмацій.
Ти симпатична. Ти приваблива. Ти красуня.
І різке збанкрутіння AllSafe, компанії, у якій вона тільки-тільки встала на ноги, могла похитнути її і без цього нестійку моральну рівновагу. У першому сезоні були деякі дивні моменти, але він залишався достатньо зрозумілим, інтенсивним та від цього цікавим. За другим сезоном спостерігається сповільнення темпу і збільшення кількості незвичайних подій. Тут починаються всі теорії про подорожі у часі та паралельні всесвіти. І я міг би про це розповісти, але для цього потрібно окреме відео. У цьому сезоні пан Робот продовжує представляти нових цікавих персонажів по черзі. З'являється самотня детективка Домінік Ді П'єро, яка наполегливо працює над розкриттям головоломки справи всього серіалу. Також з'являється Леон, який завжди знає трохи більше, ніж інші. У цьому ж сезоні є ціла серія у стилі типового американського сіткому, який передає дуже цікаву атмосферу, дуже цікавий контраст. Цей епізод подається як однотипна серія сіткому з закадровим сміхом і так далі, але яка транслює доволі жахливі події. Проте загалом другий сезон був провальним. Він не відповів ні на одне запитання і не залишив нових серйозних викликів. І усе це було приправлене монотонним оповіданням, яке наганяло нудьгу Але не для мене. Не знаю, але про нудний другий сезон я, так би мовити, дізнався лише з Reddit, коли багато хто писав про те, що кинув серіал саме на частині номер 2. Я його спокійно продивився, особливо не звертаючи увагу на так звану монотонність, про яку кричить наче не кожен другий. Тому тут все залежить від твого особистого відношення до такого стилю. Але кидати серіал на другому сезоні я тобі забороняю. Його треба перетерпіти. На крайняк коротко передивитися зміст кожної серії на Вікі чи IMDb. Цей сезон важливий перед тією вечіркою з подій та емоцій, які чекають тебе у третьому та четвертому сезонах. Іноді здається, що містер Робот поєднує в собі усе, що тільки можна поєднати в серіалі. Хорор, детектив, психологічний трилер, елементи пригодницького кіно, різні стилі, починаючи глічем, закінчуючи артхаусом, та ще багато чого. Але тієї популярності, на яку він заслуговує, він так і не отримав. Шоу «Справжній детектив» у 2014 році зняло одну вражаючу маленьку серію з використанням безперервного кадру. І це дійсно було дуже круто. Усі пісялись кип'ятком та усе таке. Але у містері Роботі є ціла серія, знята одним кадром. П'ятий епізод третього сезону, створений Семом Есмейлом, має 40-хвилинний контент, знятий одним кадром. Напруга у якому тільки зростає, і на останні 20 хвилин я отримав просто шалений experience. Але усім останнім чомусь якось все одно на це. Бо якщо згадують сцену одним кадром, то містера Робота не згадують ніколи. А чого варта п'ята серія четвертого сезону, в якому після репліки «Усе добре» можемо просто помовчати?
Все добре. Розмовляти не обов'язково.
Ніхто не промовив ні слова. І спочатку ти цього навіть не помічаєш. Режисерська робота настільки сильна, що ти не помічаєш відсутності реплік та спокійно слідкуєш за подіями без ніякого пояснення. І про цю серію я теж ніколи не чув у медіапросторі обговорення кіно. Містер Робот має свої унікальні особливості, які роблять його шедевром. В нього є усе, що для цього потрібно: пропрацьовані персонажі, неймовірний сюжет та фантастична атмосфера. Це шоу, в якому ти занурюєшся у світ хакерів, революцій та безкінечних багатоходівок. Тут немає ідеальних перемог, але є незабутні моменти, які змушують тебе замислитися про справжню сутність людства і суспільства. А ось тут треба зупинитися детальніше, і для цього повернемося в найпершу серію першого сезону, на початок усього серіалу. Сцена з Еліотом в кав'ярні відкривають фрагмент його ідей, його цінностей. Без будь-якого дозволу він сідає поруч із власником кав'ярні і починає розкривати свою антисоціальну складову. З очей Еліота просто випромінюється мертва безжиттєва енергія, коли він дивиться прямо в душу співрозмовнику. Він не може спокійно знайти собі місце на стільці та постійно крутиться з одного положення в інше. Рон, власник кав'ярні, першим починає розмову з Еліотом, а другий, у свою чергу, розкриває перед першим усе, що знає про нього: ім'я, його історію, деталі придбання кав'ярні та ще багато чого. Розмова, здається, не пов'язана з кав'ярнею, але тут вона доходить до якості Wi-Fi.
яка була настільки хорошою, що викликала у Еліота підозри. Це призвело до того, що Еліот перехоплює трафік, що йде з кав'ярні Рона, і знаходить компрометуючі документи, які викривають його відношення до продажі наркотиків та розповсюдженню протизаконних сексуальних матеріалів за участі дітей. Так, цей власник кав'ярні був ще тим покидьком. Рон переконаний, що Еліот прийшов його шантажувати, тому одразу заявляє, що платити він нічого нікому не буде. Але у Еліота інші погляди на цю ситуацію. Його не цікавлять гроші, тому він вже викликав поліцію на цю адресу. Ця сцена має велике значення для подальшого розвитку серіалу. Вона встановлює наш особистий контакт з Еліотом та пояснює його основні принципи. Алдерсон абсолютно байдужий до матеріальних цінностей, суспільних норм та визнання. Його зацікавлення сконцентроване на пошуці правди, боротьбі зі злочинцями і бажанні змінити весь той стан речей, який панує у світі. Нам стають зрозумілими стилі характер Еліота. Він антисоціальний, не схожий на інших і має свій унікальний погляд на світ. Гроші він використовує лише як інструмент, але гроші не стануть інструментом до вирішення проблеми його самотності. Вони не можуть заповнити його внутрішню порожнечу. І це здається зрозумілим. Це пояснює, чому Еліот повністю відокремлений від свого оточення і проводить більшість часу у своєму власному світі, у якому є тільки він і ми. І саме нам з тобою він намагається розповісти власні ідеї. Ідеї, які намагався передати сам Есмейл. Насправді, Еліот може бути символом безлічі інших чоловіків у сучасному світі, які так само відчувають себе відокремленими від суспільства, як і Сем. Есмейл у інтерв'ю розповідав про те, що прототипом Еліоту у деякому сенсі є він сам. У сучасній реальності, де спілкування часто штучне, алгоритми забирають багато уваги, а соціальні медіа сповнені несправжніми зв'язками, самотність дуже сильно загострюється. І саме через це від 40% молодих людей заявляють, що часто або дуже часто відчувають себе пригніченими та самотніми.
Ти тут, бо відчуваєш, що зі світом щось не так. Хоч пояснити цього не можеш.
Разом з цим спостерігається зростання різних психічних проблем, і ця тенденція активно розвивається та зміцнюється протягом останнього десятиліття. І в такому контексті не дивно, що психіатрія стала актуальною темою. Еліот живе у світі порожнечі.
Розумію, що.
Що таке самотність?
Незалежно від того, куди він йде чи що він їсть, він повністю відокремлений від будь-яких живих людських зв'язків, маючи лише кілька друзів, але навіть з ними він доволі рідко спілкується. Я можу розповісти про містера Робота ще дуже багато чого. Як ніяк, це серіал, який привернув мою увагу до кіно. Але розтягувати хронометраж цього ролику я теж не хочу. Тому якщо ця тема виявиться цікавою, то дай мені про це знати. Продовженню бути.